Художньо-естетичний відділ будинку дитячої та юнацької творчості. Мистецька палітра гуртків художньо-естетичного відділу створена творчими педагогами, майстрами-професіоналами, людьми, закоханими у свою справу, які своєю відданістю, переконанням, любов'ю до мистецтва і духовної скарбниці народу формують національну свідомість і духовність у дітей. У художньо-естетичному відділі працюють гуртки образотворчого та декоративно-ужиткового профілів. Образотворчий профіль представлений гуртками «Веселкове зернятко», «Прикладна графіка», «Живопис» та «Основи художнього мистецтва». Декоративно-ужитковий профіль об'єднує гуртки «Народні іграшки та сувеніри», «Гончарство», «Сувенір», «Чарівниця», «Нитковий дизайн», «Флористика та живопис», «М'яка іграшка» та «Інтер'єрна текстильна лялька». Діяльність гуртків спрямована на відродження та збереження народних промислів, ліплення солоного тіста, виготовлення різноманітних оберігів, фольклорних ляльок, текстильних іграшок, витинанок, виробів з бісеру, а також активне впровадження елементів нетрадиційних технік декоративно-ужиткового мистецтва. Діти пізнають історію виникнення народної іграшки, ткацтва та килимарства, гончарства, опановують дизайн, флористику, бісероплетіння. Під час занять формується дбайливе і шанобливе ставлення до народних традицій, національної свідомості, формується естетичний смак, розвивають художній смак, творчу уяву, фантазію, напрацьовують індивідуальний стиль роботи. Заняття в гуртках художньо-естетичного напрямку сприяють вихованню пошани до народних традицій, професійному самовизначенню, розвитку позитивних якостей особистості, самореалізації дитини в соціумі. Значну увагу педагоги приділяють роботі з обдарованими дітьми, організовуючи виставки творчих робіт вихованців, беруть участь у різноманітних міських заходах. Творчість є великою потребою людини. Саме вона дає насолоду і радість життя. Якщо ви любите малювати, ліпити, шити, майструвати, в наших гуртках вас чекає цікаве творче життя.